Продовжуємо слухати Слово Боже, яке Господь говорить до нас, і говорить Він притчами. Ми вже чули це неодноразово, що притчами, чому Ісус Христос притчами говорив? Тому що щоб краще ми запам'ятали, щоб краще ми зрозуміли. Ось. І сьогодні ми, так як вже було сказано, ми почули три притчі. Да? Ось, про ці плевели, про зерно гірчиці і про закваску. Ось. І якщо говорити про цю першу притчу, ось, де Ісус Христос категорично говорить, що не можна виривати ці плевели, цей кукіль. І не тільки тому, що він дуже подібний, тому що цей плевел, він дуже подібний до пшениці. Його дуже важко розрізнити. Ось, але тому, що з цим можна вирвати те добро, яке посіяне в житті кожного з нас. І оце категоричне Ісуса Христа «ні», ось це, можна сказати, єдиний раз, де зустрічається Івана, де він так категорично говорить, що не можна цього робити. Для чого не можна робити? Щоб, власне, не знищити те добро, яке Бог сіє в твоєму серці. Тому що, вириваючи інше, можна вирвати те добро. Ось, і про це треба пам'ятати. Так? Ось, тому що Бог в кожному з нас сіє це добро, робить це добро, так? Тобто розвиває це добро. Ось, і на це треба теж дати собі час і Богові передусім. Тому що Бог діє. Бог діє в кожному з нас. Ось, і наступна річ дуже важлива, коли люди спали. Так? Тобто ми часто перебуваємо в цьому сні. Тому Ісус сьогодні на кінці говорить ці фрагменти цієї Євангелії, каже, хто має вуха, нехай слухає. А якщо ти спиш, то дуже легко тоді ворогові прийти і знищити тебе. Тобто сон – це коли це в'ялість ця духовна, да? Коли ти не чуваєш, коли ти не бдіш, да? Чи як там правильно сказати. Да? Тобто чувати, да? Тобто це постійно бути в такій духовній напрузі, тому що дьявол може прийти і знищити тебе. Оте, що пам'ятаєте цей фрагмент, коли ці діви, розумні, нерозумні. Да? Одні заснули і не зустріли цього нареченого. Да? Тобто проспали все. І не вистачило їм цієї оливи. Бо не подбали про духовне життя. І так само ти чи я можемо проспати, і прийде ворог, посіє все, що завгодно.
Ось, і тому дуже важливо, щоб була оця підтримка зі сторони брата, сестри, чоловіка, дружини, зі сторони, передусім, церкви. Ось, щоб ти чував, щоб ти пам'ятав. Так? Ось, і друге читання Павла Апостола до Римлян, власне, говорить про те, що якщо не знаєш, як чувати, довірся Духові Святому, що Дух Святий допоможе. А? Допоможе, Він не тільки буде молитися в тобі, в твоїй історії, в твоєму житті, але Він тобі допоможе, Він буде в тобі молитися. Важливо, щоб ти це допустив, важливо, щоб ти дозволив йому. Ось, тому це важливо. Ось, про це пам'ятати, що дьявол, так як говорить Слово Боже, як лев ревучий кружляє навколо нас, щоб нас пожерти. Весь час це треба пам'ятати. Він єдиний, який не спить. Він єдиний, який чекає, да, для того, щоб тебе знищити. І ви це вже чули неодноразово. Ось, і тому про це треба пам'ятати. Да? Ось, якщо говорити про зерно гірчиці, ми теж знаємо, що візьмемо макове зерно, то це зерно гірчиці, воно менше за мак. Воно менше за мак. Да? Але потім, дивіться, що воно розростається, да? Стає як дерево, де можуть гніздитись птахи небесні, да? На його гілках. Тобто стає великим. І от якщо ти будеш відкритий на Слово Боже, відкритий на Ісуса Христа, то Бог зможе зробити великі чудеса. Буде помножити в тобі ці дари, буде помножити в тобі ці благодаті, да? Буде розвивати тебе, що ти будеш бачити зовсім по-іншому. Да? Тому дуже важливо, щоб чувати, не спати, ось, не нищити то добра, щоб також дозволити, щоб це зерно гірчиці проростало в тобі. І це робить Господь. Господь в твоєму серці, в твоєму житті. Да? Ось. І закваска. Закваска, якщо подивитися оці три мірки борошна, ось, і це закваска, що вона робить. Да? Ми теж добре знаємо, що деякі речі, які ми там приготували, чи щось там зробили, і щось там інородне тіло впало, як воно починає бродити, як воно починає нищити. А тут йдеться про 27 кілограмів цієї закваски. З 27 кілограмів може зробити 100 буханок хліба.
Ми можемо собі уявити, тобто, коли Ісус говорить про те, що Царство Небесне подібне до закваски, да, це, тобто, навіть тут не йдеться про 100 буханок, йдеться про кількість, що це дуже велика кількість. І це Бог хоче зробити в твоєму житті, в твоєму серці. Да? Ось, тому дуже важливо, щоб ти не тільки жив самими притчами, але щоб був тою мудрою людиною, розумною, яка будує це царство в своєму житті, в своєму серці, да? Розвиває це царство, да? Розвиває це Слово Боже, яке приходить сьогодні до тебе. Да? Ось, і коли ти дозволяєш йому діяти, Богу, в твоєму серці, то Бог робить великі чудеса. Да? Сьогодні ти є такою людиною, а завтра можеш бути зовсім іншою. Сьогодні ти там нарікаєш, злостишся, нервуєшся, там не знаєш, що там робиш, да? Але завтра Бог може змінити твоє серце і помножити тебе, і зробити з тебе насправді людину глибоко віруючу. Ось, тобто може зробити великі ці речі. І тому псалом, цей 86, який ми співали, ось, він нам показує, бо це псалом такий, можна сказати, благальний. А? Тому дуже важливо, щоб не тільки почути те, що Бог хоче тобі сказати, але щоб ти почав з глибини серця благати, кричати до Бога, розмовляти, спілкуватися, як та людина, яка мудра, яка шукає Бога, яка допускає Духа Святого до свого серця. Да? Ось. І людина, яка з однієї сторони прославляє Бога, а з іншої сторони благає. Да? Бо псалом що нам говорить? Господи, Ти добрий і прощаєш. Ти багатомилостивий до всіх, які до Тебе кличуть. Господи, вислухай мою молитву і будь уважним до голосу мого благання. Тобто це псалом, який закликає нас до того, щоб постійно розмовляти з Богом, щоб постійно кричати до Нього, щоб спілкуватися, щоб просити Його, Бог і так чує. Але те, що вже говорили неодноразово, да? Що це так, чесно кажучи, потрібно для тебе. А ця молитва, це Слово Боже, це спільнота і так далі. Це все потрібно для тебе. Для того, щоб ти розвивався, для того, щоб ти ставав людиною глибоко віруючою. Ось. Бог готовий завжди, да? І примиряти, і очищати, і перемінювати, і преображувати. Бог готовий це робити. Бог готовий діяти в твоєму серці. Але Бог хоче, щоб ти, да, кричав з глибини серця.
І тому Ісус сьогодні якби промовляє до нас саме таким словом, да? Для того, щоб ми краще розуміли, для того, щоб ми не зупинялися, для того, щоб ми розвивалися, для того, щоб ми йшли вперед за Ісусом Христом. Да? Ось, щоб дозволили Йому діяти в нашому житті. Бо Він насправді є той, який є. Це атрибут Бога. Да? Бути щедрим, бути милосердним, багатомилостивим, праведним, довготерпеливим. Ось. Який чекає на твоє навернення. Чекає, чекає. І ми, ви ж подивіться, що скільки ми вже цього Слова Божого Слова ми перемололи. Да? Читаємо, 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 і такі тексти, і сякі. Да? І вже деякі фрагменти знаємо на пам'ять. Але все рівно приходить такий момент, коли те слово тебе так торкнуло, що це Слово Боже тебе спонукало йти вперед, миритися, пробачати, вставати в покорі, вставати в смиренні, ось, не гордитися, не вивищуватись над іншим, ось, не робити себе кращим. І це все робить Господь в твоєму житті. Ось. І тому сьогодні Бог говорить саме так. І тому ми сьогодні що робимо? Да? Прославляємо Бога. Тому що Він шукає цих праведників. Він шукає людину, яка буде дійсно людиною глибоко віруючою. Ось та людина, яка буде дійсно тою, яка отримає від Бога ці тайни, які начебто з однієї сторони закриті, а з іншої сторони, які Бог відкриває, да? Поволі, поступово. Те, що теж цей спів був перед Євангелієм. Благословений той, що Господа неба і землі, бо відкрив таємниці царства немовлят. Ми говорили вже. Будеш смирений, будеш покірний, будеш тою людиною, яка буде шукати за Бога, Бог буде відкривати великі речі в твоєму житті. Як будеш гордий, вивищуватись, не будеш бачити, будеш сліпий. І багато з нас ще по сьогоднішній день є сліпими. Багато з нас, я не хочу зараз персонально говорити, бо я сам є сліпий. Ще багато речей не бачу. Да? Ось, і мені так здається. Да? Але Бог насправді є довготерпеливий, Він чекає. Передусім мого навернення. Він чекає, щоб я йшов за ним, щоб я його ставив на перше місце. Ось, і щоб насправді був людиною та, яка ходить за Богом.
Ось, і яка Бога ставить на перше місце. І та людина, яка дійсно от, приймає Слово Боже і живе ним. Бо не знаю, чи ви знаєте, що в церкві є такі гріхи, які зарезервовані папі Римському чи там єпископові. Ну, наприклад, якби я зрадив там сповідь, то я мушу звертатися до папи Римського, то там, ось. І будь-який священник не має права відпустити. І от, якщо говорити про сьогоднішнє Слово Боже, то є патріархат так званий Єрусалимський, і цьому патріарху зарезервоване право відпускати гріх, коли людина, тому що це трапляється, що той, хто засіює ці плевели. Бо ми от говоримо, да, що не будь там баламутом, не баламуть там. Да? Тобто, якщо людина сіє зло, да, то в тій церкві, в цьому патріархаті Єрусалимському, є оцей гріх, який зарезервовано патріарху, який тільки він може відпустити. Тому що, щоб людина не вчилася робити зла іншій людині. І тому Ісус Христос якби попереджає. Да? Ось. І тому про це треба просто знати, пам'ятати, да? Ось, що кожен з нас не має права сіяти це зло. Ніхто не має права баламутити, нищити, сіяти це недобрі речі. Да? Тому що Бог буде запитувати. Бог буде запитувати. І так як ми почули, хто нас буде судити? Ангели. Да? Вони женці, вони будуть приходити, прийдуть і скажуть, да? Ось ти той, який не чинив добро. Бо, можливо, Бог не буде питати тебе, перераховувати, слухай, скажи, будь ласка, скільки ти зробив поганих речей. Не буде питати. Але може запитати тебе, чому ти не робив добро? Чому ти не пробачав? Чому ти не допомагав? Чому ти не приділяв часу? Да? Оце добро, да? Яке Бог захищає сьогодні. Ось. І тому Бог сьогодні закликає тебе і мене. Да? Що пам'ятай, що прийде цей час жнив. Да? Прийде цей судний день, і Бог буде запитувати кожного з нас. Кожного. Можливо, я не знаю. Це вже Господь буде діяти, кого і як там судити. Ось, не я є суддя.
Ось. Але ти можеш йти цією дорогою праведності, дорогою справедливості, і чинити це добро, і сіяти це добро, але можеш сіяти зло. І тоді Бог в особливий спосіб може питати тебе. Да? Тому нехай сьогоднішнє Слово Боже теж в якійсь мірі дає нам ці питання, да? Де я знаходжусь, в якому фрагменті цього слова, де я себе бачу, да? Хто я такий? Чи я є цим плевелом, чи я є цим добром, чи я цим кукілем, чи я цією закваскою, чи я є цим зерном гірчичним. Хто я є? Ось. Став ці питання і сподіваюся, що Дух Святий допоможе тобі побачити і допоможе тобі йти вперед і йти дорогою цієї навернення, дорогою спасіння. Амінь.